А поляки що мені сказали? Це вже не вона, це вже я. Я що тут, ну, я не сім п'ядів во лбу, так як точно і Лариса, але я любознательна дівчинка, я все читаю, доковирююсь, якщо в мене є питання, я запитую. Значить, коли був круглий стіл з поляками, я задаю їм питання. Я ще не могла зрозуміти, де в них обліковується це національне багатство. Да? От запитую Маркіяна, той, що у Гройсмана в групі оцій по децентралізації, які підміняють зараз. Але він мені чесно сказав, я у нього запитую, де у вас обліковано майно? Він дивиться на мене, каже, да на балансі ж, ну де? Італійці нам те ж саме сказали, коли у нас був з ними круглий стіл. Крім того, я йому задаю питання, а ви кажу, знаєте, що в нас, ну, не оформлено все це? <laughs> Ну, чесно кажучи, після цього мені соромно стало. Він мені сказав, знаю. Але ж це ваші проблеми, внутрішні, розумієте? І я тоді собі вирішила, це знаєте, я як до сусідки заходжу, кажу, ти знаєш, що в мене не прибрано, да? Вона каже, знаю, але прибирати тобі. Тому поки ми це не зрозуміємо і не усвідомимо, що кожен зобов'язаний. У нас он підприємці є, які в Кривому Розі зараз все там допомагають. Да? Ви ж бачите, де б вона не йшла, вона все розказує, як чукча. Пісню поє свою і все. І є люди, які це чують, і ви гуртуєтесь, і нас більше, більше і більше. І це наше головне завдання циганською почтою, тому що в нас на засоби масової інформації не пускають. Конституцію, слава Богу, ми можемо почитати. Знаєте, наші еті...
Вони вас послухають і Конституцію перестануть видавати.
Нічого, нічого, я зараз вам розкажу, у них нічого не вийде. Лариса вам вже розказала, що вони нічого не можуть змінити. Вона ж вам не випадково розказувала, що ці засадничі речі, які в першому розділі, вони говорять те ж саме, що в статті 142 і 143 Конституції. Те ж саме. Якщо вони змінять отут 142, 143, то виходить, що два власника в державі, що у нас не республіка, а диктатура і все інше.
Да, помонула.
То я думаю, що вже їх як погонять з цієї Конституції, яку вони змінять, от тоді вже точно вони вже, як Янукович, будуть збирати валізи. Тому я хотіла сказати, що пан Сверстюк колись розказував, от ми на одному заході з ним були, він говорив, що коли їх в радянські часи арештовували, да, то перше, що шукали, Конституція СРСР. СРСР, да, і говорили, що вона не для вас написана. І забирали. Перше, що забирали, Конституцію. Тому розумієте, яка в нас зараз можливість? Не треба говорити, що ми там нещасні, нас зліва і справа. Як Лариса каже, слава Богу, що нас кожного разу хочуть не один завоювати, а декілька. І тому така противага, знаєте, що з того боку заходять, з цього, і іноді десь стикаються, а ми залишаємося. Так що, але ж нам треба проявитися, нам ж якимось чином діяти.
Така мабуть. Ні-ні.
Тому
А,
Конституція у нас такий серйозний інструмент, який нас зараз ми можемо читати вільно, виконувати. Да, супротив, да, до того часу, поки в очах не побачили, що ви розумієте, що ви робите. Да, не хочеться їм, але все одно ж ми їх змусимо, тому що поляки змусили, їм легше було. Ну, може, вони, чесно кажучи, Господь же по силам дає, правильно? Так що я думаю, що ми така потужна нація, що ми це все одно зробимо.
коли заходиш з Конституції, да, так. <laughs> Реакція другая.
Ну, да.
А коли немає?
Ну, то ви поділитесь своїм досвідом, у вас же вже він є.
Да, у нас гарне.
Так от, далі, і ще, які, я вам прочитаю, я ж вам ще, тепер я коротенько читаю всі, які ми ще написали.
У нас проблема, я так заходимо, вона
Ви можете навіть сюди додати, тому що я думаю, що це повинен бути творчий процес всього українського народу, і не тільки територіальних громад. Так, значить, перелік встановлених органів влади для управління на території територіальної громади. Я вам все це дам. Ми вам спеціально папочки поробили.
А, не треба писати.
Значить, процедуру і умови відкликання місцевого голови депутатів і їх висування. Значить, от що я вам хочу сказати, отут, що зверніть увагу, от ви більшість підприємців. От коли у вас є приватна юридична особа і призначений директор, так? Чи може директор не виконати вашу волю, коли ви говорите, так, оця людина юрист призначає, що це бухгалтер, оце ето. Він може не прийняти інших людей? Ні, він не може, це ваша воля власника.
Ні, ну це приватне підприємство.
Якщо він не прийме, ви його звільняєте. Така ж точна історія в територіальній громаді публічному власнику. Чого наші через статути прописані норми і через загальні збори, якщо ми висуваємо прокурора, міліціонера нашого власного внутрішнього органа, чи податківця, чи будь-кого іншого, вони зобов'язані взяти ваш протокольчик і виконати, і через закон, який дає їм повноваження призначити начальника на цій території, вони зобов'язані призначити саме вашу кандидатуру. Ви розумієте, що ми можемо таким чином переламати і міліцію, і прокуратуру, і суди, і все інше. Тобто це в наших руках. Ми не будемо чекати, поки вони це зроблять. Ми можемо прийняти рішення прямої дії, оцей прокурор, оцей міліціонер, оцей, але їх треба спочатку виростити. У нас Валя Крицак, теж з нашої асамблеї громадських організацій малого і середнього бізнесу в Херсоні, вона по ринку ходить і всім каже, не сидіть, беріть, читайте Конституцію, закон, ідіть вчіться. А якщо, не дай Господь, все буде нормально, то хто буде працювати? Ви що думаєте, що крім нас хто-небудь готовий все це міняти? Тому беріть, вчіть все. От тому це ще один інструмент. Далі.
Рішення про інвентаризацію активів, оце на 28.06.96 нема ніде. Коли ви запитаєте, як ми, я вам, знаєте, що ми стільки, ми от ті запити, які ми вам концентровано даємо, он хай Сережа скаже, ми вже їх стільки зробили, ми навіть порахувати не можемо. Для чого? Для того, щоб побачити з усіх боків, який вам один запит подати, і щоб ви побачили там більшість там, з того, що ми 20 запитів робили, розумієте? Я вам зробила такі папочки маленькі, що ви можете побачити, чи через баланс, чи через те, що не утворювали орган, чи ще що-небудь. І взагалі всю папочку, все, що ми запити робили, я вам скинула. Що ви просто порийтесь, там може щось цікаве знайдете. Те, що ви сьогодні не почули, чи я не змогла розказати, а ви там побачите, що ми це робили. Чи може це у вас просто проблема така, наприклад, як з тими кредитами, ви можете з іншого боку зайти. Тобто це теж ваш творчий процес буде. Це не так важко і не, ну, як я кажу, не придурюйтесь. Ми ж працюємо, а ви готове використовуєте. Тобто, ну це просто, ну, не відмова така.
Будемо працюємо.
Так. Не по-дорослому. Порядок використання оренди землі нерухомості, що належить територіальній громаді. Порядок люстрації посадових службових осіб не треба закону чекати. Якщо ви напишете в статуті і приймете протокольне рішення, що все, з завтрашнього дня всі, що до вчора працювали тут, не працюють, все. Вони вже не на вибори не прийдуть. Вони вже не з'являться в міській раді, чи в депутатах, чи в інших органах влади на вашій території. Це рішення прямої дії, як від Фірташа, як від Іванющенка, як від Звягільського. Винесли, заборонили, всі на вашій території того дотримуються. Тобто у нас проблем немає, у нас проблеми з тим, що ми не розуміємо, де в нас інструменти. Так, заборони, от те, що я сказала, заборони необхідні на території територіальної громади. Тобто у вас можуть бути якісь, от, те, що Сережа говорив, те, що Саша задавав питання, що можуть бути якісь ваші місцеві проблеми, які вам треба вирішити саме на вашій території. Перелік громадських комітетів, через які публічний власник територіальна громада здійснює контроль представницьких органів. Це може бути комітет правоохоронних органів, там, лічильний комітет, чи там про суддів, як це називається?
Суду.
Вища рада юстиції, кваліфікаційна комісія.
Ні, ні, не кваліфікаційна
Арбітражні.
Ні.
комісія.
Присяжні засідателі.
Третейський.
Ні, не присяжні да, і народні судді.
Народні. Засідателі. У нас же ж не виконується Конституція про присяжних засідателів.
Комітет народних... Що-що?
У нас же ж нема присяжних.
Та я це... Ні, та в нас є. Вони їх призначають в тихушку, ми маємо такі рішення.
Є. Да.
Давайте, нам треба знати, де нам взяти, а не те, що в нас немає. Ми вже це знаємо, що в нас немає. Ми це все знаємо.
Значить, далі. Перелік заснованих комунальних підприємств. Це дуже, дуже цікаво. Тут разом з органами влади ще повинні наші бути комунальні підприємства. Отут ми вже надивилися. Чого тільки не надивилися? В Олександрії запити робили, я вам теж там скинула запит, в якому ви в обласної ради, в міської ради одночасно запитуєте перелік комунальних підприємств обласного підпорядкування. Вже нема часу, так? Да? Чуєте, що так, одне питання вирішити треба. Лариса Павлівна у нас іде, наскільки статут.
Перелік комунальних. Ні, перелік, да.
Ага, комунальні підприємства. Ми, значить, в тих запитах, крім переліка комунальних підприємств, ми вимагаємо статути тих комунальних, ну, кримінальних, ну да.
Перелік. Запити. Они не дают.
Да, чого ж не дають? Міська рада зобов'язана, вона засновник.
Не можемо витребувати.
Ага.
Только через суд можно. Не можемо витребувати.
Ну добре, у нас позов є до суду.
Статути підприємств, да?
Значить, про доступ про публічну
Полной голове, что дальше идти.
Не дают.
інформацію можете подати ці. Я, до речі, папочку це не скинула. Запишіть хто-небудь і нагадайте мені, щоб я скинула про позови ці, про надання публічної інформації.
Угу.
У нас є такий позов.
Просто що Лена ж тоже требовала через суд, вони
А у нас есть хоть
Я только через суды могу взять.
тільки листочок дали.
Я зрозуміла.
Листочок дали.
Добре. Значить, крім того, знаєте, що ми ще там витребовуємо?
Так, тише.
Значить, договори на розрахунково-касове обслуговування рахунків.
Тебе дали клиент, пока мы разбираемся.
Нам хочеться побачити, хто власник тих рахунків, хто підписував договори, тому що вони утворені в інший спосіб, ніж передбачено Конституцією комунальні підприємства.
Договори як.
Про витребування документів.
І
Договори про.
ми вам все це дамо.
А, Розрахунково,
А, да.
І ще дуже цікаво, ми у них запитуємо, може, вони вам того не дають, тому що ми у них починаємо запитувати договори на оперативне управління і господарське відання майном, яке їм передала міська рада.
о.
А в них в статутах написано майно, а його ж немає. Розумієте? Тобто, ще раз продиктуйте. Договори оперативного управління і господарського відання, в тому запиті все є. І коли вам дадуть ті договори, отам виникає, а що на балансі, а чи інвентаризовано, а чи оформлено власник, і, коротше, все вилізає. Ви знаєте, я тут вже такий от приклад вчора, наприклад, в Києві, гуртожиток, приватизували квартири. І, значить, їм дуже хотілося користуватися своїм підвалом, це десь в центрі Києва. От, і коли вони почали утворювати ОСББ, я їм кажу, що це дуже небезпечно. Ну, тобто ми в Сєвєродонецьку проаналізували і всіх повідомили, що це дуже небезпечно це робити. А вони говорять, ну нам хочеться своїм приміщенням користуватись, давати його в оренду, у нас там 200 квадратів, там і перукарня була, там і кафешка, і все інше. І коли вони утворили ОСББ, почали просити в райдержадміністрації передати їм на баланс це приміщення. От тут же хтось говорив, що вони все облікували, якби, ну, як я кажу, там, віртуально.
Облікували це майно, то виявилось, що попередній ЖЕК, який їх обслуговував, значить, мав якби в віданні, господарському віданні це приміщення, і податкова його арештувала. Так уявіть собі, от тепер картина маслом. Комунальне підприємство, яке належить мені, яке не може бути платником податків. Того, що територіальна громада, власник цих комунальних підприємств, вона збирає податки, а не платить. Так от, для чого вони їх поробили отак точно, як органи влади там, приватними юридичними особами? Для того, щоб збанкрутувати, позабирати в нас оте приміщення і щось типа там легалізувати через податкову, продавши ці приміщення. А ще я йому говорю, от зверни увагу, тобі ще одна картинка маслом. Значить, комунальне підприємство, податкова 128 тисяч боргу, все. ОСББ 2 тисячі до боргу через суд, банкрут, те ж саме. Буде з вами, що зараз отим підвалом. Тому, коли заходите в простір юридичних осіб ОСББ, там починається простір платників податків в територіальній громаді. І все, і проблеми починаються.
Як вийти?
Тому далі, отака історія з цим. Затвердження статуту територіальної громади загальними зборами публічного власника національного багатства, про надання повноваження отримати печатку територіальної громади, про повноваження відкрити рахунки власності територіальної громади. Значить, ви знаєте, що а отут ну, два пункти, ми зараз уже, от я вам просто говорю, коли кияни почали говорити про те, що в нас в Ощадбанку, ну, на жаль, же, одна людина не може, ми так вкупі все це робимо. Да? От кияни почали говорити, що зверніться в Ощадбанк, і ви знаєте, що там у нас наші зберігаються оці акції на приватизацію квартир, на земельні ділянки, бо ми ж всі спільні власники. І ви знаєте, коли ми почали читати законодавство про Ощадбанк, то ми зрозуміли, що Ощадбанк – це державний банк, який є нашою з вами власністю. І ви знаєте, тоді вже все склалося в голові, і я зрозуміла, що, пам'ятаєте, у мене бабушка в селі жила, я там бувала, я знаю, що почта і Сбербанк СССР, почта, Сбербанк СССР. Та чого? Того, що це кровіносні сосуди, які знизу піднімають гроші, потім опускають їх, да? Там якимось чином, щоб кровообіг іде. То що гроші це, тим більше, що публічні, вони є кровообігом в державі. І я зрозуміла, що ми можемо заснувати цей банк на своїй території і в інший спосіб, ніж ми заснували на своїй території Ощадбанк, він з'явитися у нас на території не може згори. У нас спільна справа громад. З громади все починається. І реєстри, ми зараз ще про реєстри поговоримо. Заснувати реєстри які є на території. Тобто і з застосуванням оцього нашого з вами банка публічної власності, який називається Ощадбанк. Ну, там ще треба подумати про Національний банк, там ще через Національний банк ще може бути один варіант, але ну, це так ще не скоро, я так <laughs> думаю. Нам хоча б з територіальними громадами розібратися.
Це громада повинна заснувати свій банк.
Значить, вона може заснувати, а ви почитайте закон про місцеве самоврядування, там є.
На території. Як юридична особа. І тоді ж кредитувати по мінімальним, ну,
Да, так оце ж, це вже не ми говоримо, це вже не я говорю, це говорить
Да. Це закон про банківське.
Значить, і це говорить пан Суганяка, він голова Асоціації українських банків.
Асоціація.
Він нам говорив, що вони коли почали вивчати досвід Європи, чого в них під 3% кредити? Того, що ці публічні фінанси, які в нас зберігаються, догори вони трошки видають 30%, все у нас відкрито, ми знаємо, скільки грошей на рахунку, скільки заробляють і все таке інше. То є можливість, є лишні гроші, які можна роздати як кредити, заклавши туди тільки ризики 3%. І тому у них на голову не падають гроші, знаєте, там вони багаті і дурні європейці. Тому що в них є спільні гроші, і вони можуть їх використовувати в такий спосіб через кредитування там, підприємницької діяльності, розвивати економічну складову цю приватного бізнесу. <clears throat> Таким чином. Ну, оце такі речі, які обов'язкові, а все інше то ваша творчість. Що стосується вашої власності, от не можна ж приватній юридичній особі, точно так же вони говорять, виконай закон, да, коли ти засновуєш приватну юридичну особу, статут напиши. Але що стосується своєї власності, ти можеш писати що завгодно, як її використовувати, як там обліковувати, чи ще що-небудь робити. Тобто ти все це можеш зробити сам. Тут точно та ж історія. Я ж вам кажу, мені поляки говорять, як здійснюється право власності публічної? <laughs> Та як? Читайте Цивільний кодекс, право власності. Ви ж розумієте, що навіть ми, ті, які трошечки думають і рухаються, теж заскорузлі своїм баченням в тому, в чому ми живемо. І коли він мені сказав, що читайте розділ Цивільного кодексу, я зрозуміла, що тут вже не написано про яку власність. Тут написано власність. А чи приватна, чи публічна власність, ну, про це говорить і Цивільний кодекс. І Конституція, що в нас є публічна власність, 13, 14 стаття 142 Конституції, що національне багатство обліковано в територіальних громадах і в державі потім. І Цивільний кодекс про це говорить, стаття 2, 316, 317, 318, говорять про те, що публічна власність є. І тому цей розділ власність берете, вичитуєте, ви тут багато чого цікавого знайдете і можливості на вашій території. Будь-що шукайте.
Це цивільний кодекс, так?
Да.
Так от, такі можливості в територіальної громади. Тепер що нам з вами робити?
Перерыв.
Да? Ну, перше, те, що ми проговорили, мені дуже хочеться просто от Нінин досвід його занотувати, щоб і я теж навіть ходила, вивчила це і розказувала на семінарах, яким чином можна розповсюдити інформацію. Ну, єдине, що я свій досвід розказую, да, що почни задавати питання. Коли ти починаєш людині задавати питання, вона включається в процес розмови і є можливість в діалозі, значить, ну, щось закласти хоч трошечки. Тому що ну, просто там говорити, що ти маєш обов'язок і ти зобов'язаний його виконати, людина це відторгає, як правило. Тобто нам треба достукатись до душі, яка якраз і приймає рішення, як жити у тому просторі, який ти не контролюєш, чи той, який контролюєш, і який примножуєш, і якому хочеться жити і пишатися собою, що ми маємо таку державу. Тому це вибір кожного, і нам треба просто включити їх в цей процес і задавати питання. Ніна розкаже, от як це робити таким чином, щоб, як сказати, виходячи від своїх можливостей, використати їх всі, як того вимагає закон. Да? Можна піти до директора, можна до вчителя піти. Ну, це супер просто. <laughs> Мені так сподобалось. Ми, до речі, в кожен орган влади ходили. Ну, то, що я не можу до вчителя, там, до директора піти, мої вже діти дорослі. Тому я підкажу своїм дітям, вони точно так же зроблять. Так от, що нам робити? От ми вам тут вибрали от все, що зробили ми. От більшість з вас вже якимсь чином ці процедури зробили. Значить, а що ми тут робимо по часу? Хто-небудь підкаже? Я щось уже заговорилась. Це вже у нас підприємець, вже обід повинен бути, так?
Заканчиваем обед. Да.
Склали, тобто ви можете ними самостійно скористатися. І потім скажу, що ми ще раз готуємо і далі будемо вам як розсилати, якщо ви напишете всі електронки. І які бачення вже є, але ще не прописано. От, тому, значить, оця папочка, яку ми вам хочемо запропонувати, значить, вона має в собі... Опа, а де ж це знов?
Мгм.
Нічого не зрозуміло. Щас, одну хвилиночку. Одна папочка пропала. А, фу, господи, не те відкрила.
Що ж там для того, що
Значить, ця папочка має, значить,
юриста, да?
Окремі папки всередині. Територіальна громада. Значить, не пишіть нічого, тут все у вас є, воно, я вам скину в електронці. Ви побачите, в них всередині папочка з запитами. Як збирати підписи, інформаційний лист, заява про персональні, ой, господі, пам'ятка, як складати цей підписний лист, реєстр персональних даних, де ми норми вибрали, що стосується публічних власників, і там є норми в законі про персональні дані, які говорять про те, що дані про власників комунальної власності чи там державної власності не можуть бути персональними, тому що ми один про одного маємо право знати все. І тому той закон про персональні дані, коли ми ходимо там з людьми, спілкуємося, збираємо підписні листи, він не діє. Тобто паспортні дані, як громадянин України, людина може дати без всяких дозволів і заборон того закону про персональні дані. Законодавство України тут викладено, <laughs> це що стосується територіальних громад. Листівочки ми папочку вам склали, які в нас є. Значить, покроковий механізм, як це робити, починаючи з роз'яснювальної роботи, вивчення законодавства, роз'яснювальної роботи, збирання підписів, проведення загальних зборів, для яких так само тут у нас складена є папочка, яка називається... Оба, щось не так зробила. Значить, в якій є... Що я хотіла сказати так? Є папа. Зараз я ще назад відкрию. Ага, як проводити загальні збори, протокол загальних зборів, протокол ініціативної групи, заява про долучення до ініціативної групи. Крім того, є папочки, які називаються. Я, коротше, вам все склала. Тим, чим ми будемо ділитись з вами завтра, то тут у вас точно так же будуть папочки, які говорять про те, що громадянин – це громадянин-підприємець не платник податків. Як можна вийти з того простору з фізичних осіб і стати неплатником податків, як це зробили ми. Значить, потім є папочка, ми завтра проговоримо про те, там вибрано і охорона праці, і СЕС, і пожежна безпека. Тобто оці всі загрози, захист прав споживачів, які підприємці стикаються кожного дня, ми там зібрали теж окремою папочкою, щоб ви побачили, що загроз для вас особисто ніяких немає як підприємців. Якщо ви не займаєтесь роботами підвищеної небезпеки, чи у вас не об'єкт підвищеної небезпеки, це як мінімум хімічне виробництво, яке в нас на території Сєвєродонецька, це, наприклад, Сєвєродонецьке об'єднання «Азот» і все таке інше.
Те, що, ну, небезпеку якусь несе для здоров'я, щоб вам було зрозуміло, що саме. <clears throat> Крім того, тут є папочка, як подавати заяви про злочин, і ми завтра будемо практику таку проходити. Є папочка, я поклала лікування безкоштовно. Ви вже пройшли, да, таке чи ні?
Будем, да, еще туда не заходили.
Да? От, того, що, наприклад, я в лікарні лікуюсь безкоштовно, мої діти лікуються безкоштовно, мої онуки лікуються безкоштовно, он, Лариса у них в Кривому.
Лариса проходила, да, сейчас будем помогать одной женщине в больнице проблемы.
Значить, навіть невиліковно хвора людина, якій вони ліки купували 5 років по 100 тисяч гривень. Останні 2 роки ми лікували безкоштовно. Все знаходилось. Коли ти пишеш заяву про злочин і прикладаєш відповідальність саме на ту людину, яка вимагає з тебе гроші, то все знаходиться. Далі є от по комунальним послугам я склала вам цей шаблон, який я вам говорила, вам треба його подати. Значить, є папочка. Ага, от цікава папочка. Ви ж бачите, що вони зараз поробили офіси по всій території України по децентралізації, да?
Да. Да.
Готують нас до змін Конституції, щоб оце все повернути назад, як було в 98-му році. То що воно висить, його ж легалізувати треба. Так от, ви знаєте, наші львів'яни, Роман, той, що першу територіальну громаду утворив, вони подали запит і попросили документ, розпорядження. І ми, чесно сказати, Наталочка написала, але щось мені не скинула. Значить, ми запитали розпорядження про утворення цієї комісії, всіх запитали, може, міська рада утворювала, ми не знаємо, чи обласна, ой, облдержадміністрація. Значить, <clears throat> ми у них запитали, хто утворив цю комісію, склад тої комісії.
По децентралізації?
Да, і написали заяву про злочин про повалення конституційного ладу.
О. Чудово. Так.
Ну це ж про об'єднання територіальних громад, про примусове і все інше. Те, чого нема в Конституції, що йде в розріз з нашою волею, це є злочин. Так от,
Ця заява є образець?
значить, заяви тут немає, тут є тільки заява про злочин. Але ж ми завтра на практикумі, ви мені задасте питання, я вам продиктую, ви прям самі її напишете. Давайте так і зробимо. Добре?
Не забудьте, тому що я сьогодні
Я записала.
Напишіть хто-небудь.
поїду і я завтра не зможу, а що запишіть, щоб напомнили.
Значить, так от я що за...
Я записала.
Заява про злочин.
Слушай, чуєте що? Але ж дивіться, завжди навіть...
Злочин про вимагання децентралізації.
Так. Да.
Ну давайте ми завтра це поговоримо. Значить, дивіться, навіть здавалось, дівчата, Люда, ну я не можу, мені важко. Не цікаво, вийдіть. Значить, то, що ви вже 100 разів це чули, може і не цікаво. Значить, <laughs> допускаю.
От, що хотіла сказати про цю добровільне в лапках об'єднання. Ви знаєте, от іноді здається, що безвихіддя, да, от вони вже так поступово вже йдуть до змін Конституції, так швидко все це закручується, дивишся на те, що вони приймають, ну, чесно кажучи, агонія, більше ніяк не назовеш. У мене немає переляку, що вони там щось наробили таке, що ми не справимося.
Да.
У нас он взяв і вся агонія раз і відпала. Всі черепки, які сюди не попадають, воно до нас ніякого відношення не має. Це треба усвідомити. Так от, оце об'єднання. От кричать же всі, з ума сходять, що все, конець света. Роман знайшов заяву про злочин написати, да? А в Луганській області, от я вам просто скажу, нам подарунок долі. Якби ми з комунальними підприємствами не розбирались, ми, мабуть, не побачили цей подарунок. Значить, коли ми почали запитувати комунальні підприємства обласної ради, яку заснувала, і міська рада, то виникло питання, де ж у нас обласна рада? Ну, ми зателефонували облдержадміністрацію, знаєте де? На окупованій території. Але ж, якщо ви почитаєте закон про об'єднання громадян і почитаєте, вони склали там типовий... методичні рекомендації, до речі. Хтось чув, що методичні рекомендації складає Верховна Рада України? У них в законі про місцеве самоврядування в перехідних положеннях все це є.
Да. Рекомендовані законом.
Підмінили, і Кабінет міністрів пише методичні рекомендації, як об'єднати добровільно в лапках оці територіальні громади. Але що вони написали? Коли ви почнете ті методичні рекомендації читати, ви побачите, що навіть якщо вони складуть план, навіть якщо вони заставлять на горло наступлять і на селом об'єднають територіальні громади, то там є такий пунктик, що всі ці об'єднання повинна затвердити обласна рада. І що ж це буде тоді в Сєвєродонецьку, догадайтесь? Ну, от у них буде харакірі.
Да. Да.
І все. Так, тобто вони зависнуть на нас, а потім причепом і ви всі випливете. Розумієте, воно ж все.
Ну, вони так активно працюють над цим.